Щоденна небесна манна, дев'ятнадцяте грудня. Хай не хвалиться той, хто меча припинає, а той, хто розв'язує. Перша книга царів, двадцятий розділ, одинадцятий вірш. Проба витривалості є, напевно, однією з найбільш суворих проб вірності, яким була піддана вибрана церква. Це проба, яка вимірює і позначує силу кожного іншого достоїнства і чесноти. Жоден воїн Христа не буде увінчаний лаврами переможця, якщо не встоїть у пробі. В теперішній боротьбі, як і у всіх інших, ворог намагається захопити зненацька, несподівано атакувати і поконати Божий люд. Тому єдиним забезпеченням, яке можна зробити в такому випадку, є постійна пильність, молитва і зодягнення в повну Божу зброю, правду і духа правди. Репринт шістнадцять п'ятдесят шість. Хоча Божий люд може хвалитися і хвалиться в Господі, та однак невластивим було б вихвалятися, бо це було б нічим іншим, як самохвальством. Інколи можна виправдати деякі скромні розповіді про свої минулі досягнення, але ніколи хвалькуваті. Гірше було б хвалитися майбутніми вчинками, виконання яких є непевним. Така хвалькуватість вивищує себе, зазвичай нехтуючи іншими і зневажаючи Бога. Той, хто вихваляється, не лише зазвичай не може чинити добра, але й призводить до нещастя. В нас нема місця для самохвальства. Що ми маємо, чого б не отримали? Чи жебрак повинен хвалитися отриманою милостинею? Чи добро, яке ми отримали, не походить з Божої ласки? Будьмо ж ревні у віддаванні Йому хвали за наші становища та досягнення і думаймо про себе, як про об'єкти Його незаслуженої доброти і любові. Співзвучні вірші. Приповісті Соломона, двадцять сьомий розділ, перший вірш. Не вихвалюйся завтрашнім днем, бо не знаєш, що день той породить. Книга пророка Ісаї, десятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Чи буде сокира пишатися понад свого рубача? Чи понад свого пилувальника буде гордитися пилка? Ніби жезло повищує тих, хто його підіймає, ніби підносить кий того, хто не є дерево. Псалом сорок дев'ятий, з сьомого по десятий вірші. Які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться. Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки й не бачити гробу.
Псалом п'ятдесят другий, вірш третій. Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Псалом дев'яносто четвертий, четвертий вірш. Доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишатись злочинці. Послання апостола Павла до Римлян, третій розділ, двадцять сьомий вірш. Тож де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Послання апостола Павла до Римлян, одинадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірші. Коли ж деякі з галузок відломилися, а ти, бувши дике оливне дерево, прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня, то не вихваляйся перед галузками. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Отже скажеш: галузки відломилися, щоб я прищепився. Добре, вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся, бо коли Бог природних галузок не пожалував, то він і тебе не пожалує. Перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, з сімнадцятого по тридцять перший вірші. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Де мудрий? Де книжник? Де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрости, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для нас самих, покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божою мудрість. Бо Боже й не мудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дивіться бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло.
А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Перше послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, шостий та сьомий вірші. Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, щоб від нас ви навчилися думати не більш, як написано, щоб ви не чванились один за одним перед іншими. Хто бо тебе вирізняє? Що ти маєш, чого б ти не взяв? А коли ж бо ти взяв? Чого чванишся, ніби не взяв? Друге послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ з дванадцятого по сімнадцятий вірші. Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять. Вони нерозумно самі себе міряють собою і рівняють з собою себе. Ми ж не будемо хвалитися надміру, а в міру мірила, що його Бог призначив на міру для нас, щоб і до нас досягти. Бо ми не розтягуємося над міру, ніби не досягли ми до вас, бо ми досягли аж до вас із Євангелією Христовою. Ми не хвалимось над міру у чужих працях, але маємо надію, що як буде рости ваша віра, то за нашим мірилом сильно звеличимося ми між вами, щоб і в дальших за вами країнах звіщати Євангелію, а не хвалитись готовим, як це чужі твердять. А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, з восьмого по десятий вірші. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Питання. Чи я хвалився на цьому тижні? Як? Чому? З якими результатами? Хай не хвалиться той, хто меча припинає, а той, хто розв'язує. Перша книга царів, двадцятий розділ, одинадцятий вірш.